Stalker 2 вийшов на PS5, і у нього є рівно 60 хвилин, щоб вразити мене. Інакше він піде у смітник, а ми в іншу гру. Хата горить, гніди розбемали хату. Що, звичайно, я з цим буду робити? Я поїду бити пики. Бляха, подиви на цю воду, яка кайфова. Там у нас викид поза спиною, що відбувається? Але свариться! Максимальний функціонал DualSense пішов.
Я не дозволю тобі змішати все.
Ти куди биканув, чучело? Є хто? Вдома. Вдома є хто? Тут світло горить начебто. Тут є горілочка. <laughs> Десь сюди. Так, може тут є якась драбинка? Погнали. Де вихід з цієї багадільні? О, валина. Десь близько. Десь близько. Чуть-чуть ще. Йоханий бабай. Бля, я загнувся! Ось він. Це що? Це що мене гатить? О, кровосіся! О, ти де? Подожди, не тікай. Тікать я буду. Воу! Оце ти швидкий, брат! Та ти як понос. Аномалія. Нам же ж не в неї, правда? А, мені в неї сканер впхнуть. Ух ти що, ну подиви. О! Отак краще обійти, я зрозумів вже. Ти хто? Ля, ти чорт! Полежи. Полежи, подумай над своєю поведінкою. Тебе є друзі? Де вони стріляють? Он я бачу, твій друг там, походу, чи то дерево. Ой-ой-ой, оце я теж пам'ятаю. Це з коли в чистому небі начебто ми були на цьому кораблику. Забираємо, забираємо, забираємо. Забрати сканер. Є хто? Ой-ой-ой. Ну тебе вже замахали давно. Ля, там сейф. Як туди залізти? Вікно відчинене. У, яка куля. Яка куля? Бляха, заходять в хату. Тебе не я гатанув. Ля, там снайпер! Бля! Псіна! Відколупайся від мене.
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Чо мій янгол-охоронець мені болт дає? Привіт, Ріхтер! О, мені сюди треба зайти якраз. Побігли, там можна. Там сейф, там сейф, там був сейф. Так. Да, є ставчик. Уф, братік, ти що твориш?
Підходь, поговоримо.
Це ти звідки сказав? Головне не гатанути хмурого. Ти що, падла? Бля! 60 хвилин добігли кінця, і якщо бути відвертим, я фанат серії Stalker з дитинства. Тож сказати, що я вражений, це не сказати нічого. Я з величезним задоволенням пройшов Stalker 2, як тільки він вийшов на ПК ще рік тому. І зараз отримую не менше задоволення від проходження його на PS5. Stalker 2 – це 100 з 10, і я, звичайно ж, продовжую його проходити. А повне проходження знайдеш на моєму Ютубі.